Одна людина загинула, ще одна отримала тілесні ушкодження. Масштабна аварія із потерпілими трапилась нині між населеними пунктами Марківці та Черніїв Івано-Франківського району.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди прикарпатські поліцейські розпочали кримінальне провадження. Автопригода з потерпілими сталася між населеними пунктами Марківці та Черніїв Івано-Франківського району. Поліцейські встановлюють обставини події. 22 вересня о 7 годині 53 хвилини надійшло повідомлення на лінію 102 про дорожньо-транспортну пригоду за участі трьох автомобілів. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля Mitsubishi не врахував дорожні обставини, не переконався в безпечності маневру, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з транспортним засобом Renault Master, який рухався по своїй смузі руху. А опісля відбуло зіткнення із автомобілем Volkswagen Crafter.
48-річний водій «Міцубіші» отримав важкі тілесні ушкодження. Від отриманих травм він помер на місці події.
До медичного закладу доставили також пасажирку транспортного засобу Volkswagen Crafter. Поліцейські перевірили водіїв Renault Master та Volkswagen Crafter на стан сп'яніння. За кермом вони були тверезі. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України.
Наразі проводиться розслідування. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».